Мої вам вітання, любі підписники та гості. В сезон свіжих овочів завжди готую ось цей маринований овочевий мікс. Ну і як завжди, все смачно, швидко, просто і елементарно. Думаю, ні для кого немає таємниці, що ранні овочі можуть містити в собі більшу кількість нітратів, ніж нам того хотілося. І тому, щоб зменшити їх кількість, завжди замочую їх у холодній воді десь так приблизно на одну годину. При цьому двічі змінюю воду. Ось і все. Редиску я вже вимочила, промила, підсушила і зачищаю. Далі з допомогою копистки, ось так, руйную її цілісність, бо вона доволі цупка всередині, а я маю наміри її добре промаринувати. Як на мене, цей спосіб найпростіший, бо дехто її відбиває молотком за сучасними трендами, але, як ви знаєте і бачите, не завжди можливо розрахувати свою силу і наміри. Також елементарно і просто цю опцію можливо виконати за допомогою ножа. Так як у мене сьогодні мікс, то наступним в ньому огірок. Його також попередньо, як і редиску, вимочила і просушила. Розрізала його на три рівні частини і нарізаю на ось такі невеличкі часточки. Огірок чемненько прямує в миску до чудової компанії редиски, а я займуся кабачком. І наступним в моєму списку фаворитів є кабачок. Його також замочувала, як і решту овочів. Якщо ви його ніколи не маринували, то даремно, бо він не тільки корисний, а ще й напрочуд смачний. Нарізаю його також ось такими невеликими скибочками. Головне, щоб він був молоденький, а не перезрілий і старий. Городина вже вся вкупі, тож наразі без перебільшень найсмачніша заправка зі всіх можливих. Я використовую кріп, бо він найліпше пасує, але це може бути кінза, до прикладу, чи базилік. І нарешті найцікавіше, готуємо смачну заправку. До кропу прямує обсмажене насіння кунжуту одна-дві столові ложки, пів чайної ложки італійських трав, дві третіх чайної ложки, можливо і більше солі, це все за смаком, і дрібку чорного перцю для гостроти смаку. По одній столовій ложці лимонного соку і гірчиці в зернятах. три столові ложки нерафінованої соняшникової олії або ж оливкової чи лляної, це вже вгодіть своїм смаковим рецепторам. І щоб збалансувати смак, одна чайна ложка розчиненого натурального меду. А ось для гостроти відчуттів два-три невеличких зубчики часнику. І наразі тримайте хитринку, щоб духмяний перець і коріандр відкрили всі свої пахощі, помістила їх в ложку і підсмажу їх декілька хвилин ось так на відкритому вогні. Якщо у вас електроплита, а не газова, виконайте цю опцію з допомогою пательні.
Наразі важливо все ретельно перемішати, бо має розчинитися сіль і об'єднатися всі компоненти, і обов'язково скуштувати на смак. Вона має бути кисло-солодкою і дещо солонуватою. З цією заправкою також вдається дуже смачним попередньо запечений або відварений буряк. Я буряк запікала, очистила його попередньо і нарізаю кубиком чи соломкою. Це не принципово, бо на смак це жодним чином не впливає. Переміщаю його в тарілку, заправляю і все чемненько перемішую. Далі накрила миску плівкою і переміщаю в холодильник для просочування мінімум на дві години. Так як овочі очікували своєї черги, тож до ладу їх поливаю цією смачною ароматною заправкою та ретельно перемішую. В процесі маринування під дією солі овочі виділять свій сік і таким чином без клопоту просочаться цією неймовірною заправкою. Ось так роблю їм додатково карусель, накриваю накривкою і залишилося почекати щонайменше дві години. Тому переміщаю миску в холодильник і трішки зачекаю, хоча їсти їх можна вже. У відео, як в казці, швиденько промайнуло майже дві години, і ось погляньте, виділився сік, заправка спрацювала, тож на часі їх продегустувати. Я вже це зробила, кажу відверто, це дійсно дуже смачно. Чекаю на ваші враження в коментарях, дякую за перегляд і вподобайку, всього вам найкращого і до зустрічі!